Вітаю в ефірі телеканалу ALEX UA випуск новин. У студії шеф-редактор Ольга Лебедєва. Ми продовжуємо оперативно інформувати вас про все найголовніше. Триває 191-ша доба боротьби українського народу проти повномасштабного вторгнення з боку Росії. В Запорізькій області ворог знов обстріляв низку населених пунктів. Зафіксовано 14 повідомлень про руйнування цивільних об'єктів. На Харківщині в результаті обстрілів є загиблі та постраждалі, а на Дніпропетровщині викрили державну зрадницю. Хроніки воєнного стану далі у випуску.
Фронтова ситуація на Запорізькому напрямку стабільна. Минулої доби активних наступальних дій ворог не здійснював. Зосереджений на утриманні зайнятих рубежів. Головне управління Нацполіції у Запорізькій області повідомило, що була обстріляна низка населених пунктів. Оріхів, Преображенка, Новопавлівка, Новоданилівка, Ольгівське, Степногірськ, Мала Токмачка, Гуляйполе, Новодарівка, Залізничне, Червоне, Чарівне, Новоандріївка, Білогір'я, Щербаки, Новопокровка, Малинівка, Полтавка, Дорожнянка та Кам'янське. Надійшло 14 повідомлень про руйнування. Вночі окупанти знову обстріляли Нікопольський район Дніпропетровщини. Поранений 56-річний чоловік. Снаряд влучив поряд з його машиною. Наразі він у лікарні. У двох селах Червоногригорівської громади є руйнування. Знищено будинок, 16 понівечено. Також зачепило будівлю ліцею, автівки, газогони та лінію електропередач. 2000 людей без водопостачання. Без світла майже 5 тисяч, повідомили у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Вночі ворожі ракети, попередньо С-300, вдарили по Холодногірському району Харкова, без постраждалих. За добу в області госпіталізували трьох поранених жінок. Один чоловік загинув, інформують у військовій адміністрації. А наші захисники продовжують справно виконувати бойові задачі.
Нашою авіацією нанесено 18 ударів по командним і опорним пунктам, по складах з боєприпасами і пально-мастильними матеріалами та по логістично-транспортних потужностях. Ракетно-артилерійськими підрозділами відпрацьовано низку вогневих завдань по 9 пунктах управління, 2 паромних переправах, 2 пунктах управління безпілотниками, по засобам протиповітряної оборони та по скупченню ворога.
СБУ повідомила про підозру у держзраді коригувальниці з Дніпропетровщини, що передавала ворогу координати наших збройних сил. Випитувала їх у власного чоловіка, який перебуває на фронті.
Контррозвідка Служби безпеки України викрила інформаторку, яка надавала російським спецслужбам дані про розташування військових об'єктів і техніки Збройних сил України вздовж лінії фронту поблизу Донецької та Запорізької областей. Вона пішла на такий крок попри те, що перебуває у шлюбі з військовослужбовцем ЗСУ і вони мають спільного сина.
Також сьогодні у Донецькій області відбувся обмін військовополоненими між Україною та РФ. 14 наших воїнів повернулися додому. Серед них офіцер і військовий медик, повідомляє наш координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. За минулу добу ворог втратив 350 окупантів, 12 танків, 21 броньовану машину, 11 артсистем, 2 реактивних, 2 безпілотники, 2 крилаті ракети, 8 автомобілей та одиницю спецтехніки.
В Мелітополі українські бійці продовжують знищувати склади боєприпасів ворога. Натомість колаборанти вже почали щось розуміти і потрохи збирають речі на вихід. Місцеві ж, які ризикнули отримати паспорти Ерефії, разом з ними отримали і повістки до лав гарматного м'яса. Новини з черешневої столиці. Дивіться далі.
Пекельні ночі для окупантів у тимчасово окупованому Мелітополі не вщухають. Українські бійці та партизани нищать ворога та їхні боєприпаси. Минулої доби було попадання одразу по двом локаціям загарбників. Перша – склад боєприпасів в районі аеродрому, який окупанти вже вкотре безуспішно намагаються відновити. Щодо другого місця інформація уточнюється. Чоловіки з Мелітополя, які отримали папірці РФ, почали отримувати повістки. Наразі загарбники намагаються набрати до своїх лав гарматного м'яса, адже розуміють, що українські бійці потужно їх нищать. Тим часом зрадники продовжують знімати пропагандистські сюжети, де розповідають про мирне життя у місті та розвиток під егідою загарбників. Колаборанти показують, як ремонтують дороги. Втім, мелітопольці зазначають, як шляхи були розбиті ворожою технікою, так і залишились.
Вони розказують, що вони почали будувати дорогу, але за місяць навіть кілометру не побудували. Вони розповідають, що вони почнуть робити ремонти в наших дитячих садочках та школах, але ніде ще нічого не розпочали робити. Те сама ситуація і з майданчиками. Ще взимку ми купили нові дитячі майданчики, які були в Мелітополі на складах. Сьогодні вони їх встановлюють і кажуть, що це їх робота.
Намагаються колаборанти і вирішити газове питання. Їхні пропагандисти розповідають, що відсутність блакитного палива – це користь для мелітопольців. Нібито таким чином краще буде проводитись підготовка трубопроводу до опалювального сезону. Загарбники щосили намагаються переконати городян, що газопостачання буде. Зрадники щедрі не лише вішанням локшини на вуха, але й розміщенням пропагандистських плакатів. На кожному білборді розклеєні їхні гасла про один народ.
Поки одні зрадники роблять вигляд хоч якогось благоустрою, інші тікають. Один із головних колаборантів Балицький вже накивав п'ятами і відзвітувався про це у своїх соцмережах. Мовляв, тимчасово керуватиме процесами з Криму. А міський голова Мелітополя зазначає, гауляйтерів-втікачів стає все більше.
Сьогодні ми бачимо тенденцію, що як тільки відбувається якась реальна дія від наших сил супротиву та партизанів, буцімто зруйнований штаб в Приазовському, буцімто знищені колаборанти в Михайлівці і слід за ними ще якісь знайдені повішені колаборанти, то всі ті, хто намагалися співпрацювати з окупантами та колаборантами, виходять на зв'язок з нами, виходять на зв'язок з силовими структурами і, звичайно, пропонують свої послуги в частині інформування і так далі. Але в них прохання лише одне: скажіть про це партизанам, щоб вони нас не чіпали.
Жителям тимчасово окупованих територій як ніколи важливо чути слова підтримки, бо жити під тиском окупантів та відважно чинити опір не кожному під силу. Це підкреслив і український телеведучий Ігор Кондратюк.
Шановні мелітопольці, привіт! Це Ігор Кондратюк. Я просто записую відео, щоб виказати вам свою підтримку. Тримайтеся, ви мужні, ви стійкі до дій агресора, коварного вбивчого агресора, окупанта, який вперше після Другої світової війни топче вулиці прекрасного Мелітополя, столиці української черешні, Мелітополя, який цвів, розквітав і з кожним роком ставав кращим. Пам'ятаєте, ми з вами співали на центральній площі, я маю надію, що ми ще колись заспіваємо вже після перемоги. Особливий респект мелітопольським партизанам, нищить їх гадів, які прийшли на нашу землю.
Місія МАГАТЕ продовжує свою роботу в Енергодарі. Про перші обережні висновки місіонерів розповімо далі в нашому сюжеті.
Відбувся візит місії МАГАТЕ на Запорізьку атомну станцію. Рафаель Гроссі, очільник місії, прокоментував, що вдалося побачити на станції.
Going to have a continued presence there.
Ми збираємося бути присутніми тут впродовж тривалого часу з деякими з моїх експертів. І, звичайно, разом з моєю командою ми маємо багато роботи, що стосується проведення детального аналізу деяких, скоріше технічних аспектів того, що ми побачили. Станція та її фізична цілісність була порушена декілька разів, випадково або навмисно. У нас немає необхідних елементів, щоб це оцінити. Але це реальність, яку ми маємо визнати. Це те, що не може далі продовжуватись.
Під час візиту на станцію не допустили незалежних журналістів. Присутніми були лише пропагандисти РФ.
На жаль, представники МАГАТЕ не захистили представників незалежних ЗМІ.
Сподіваємось, що місія все ж зробить об'єктивні висновки з обставин на станції. І головне, що має відбутись, це демілітаризація території станції. Саме це є метою українських і міжнародних зусиль. І погано, що ми поки що не почули відповідних закликів від МАГАТЕ.
Експерти місії залишаться на станції до 3 вересня. В подальшому на ЗАЕС планують створити постійне представництво МАГАТЕ. Тим часом у соцмережах повідомляють, що внаслідок вчорашнього обстрілу окупантами одного з житлових районів Енергодара загинула місцева мешканка 1951 року народження.
На тлі подій, що відбуваються в місті енергетиків, в Запоріжжі прогнозовано посилюють заходи контролю радіаційної та хімічної безпеки. Зокрема, в місті продовжує працювати спеціальна мобільна лабораторія, що проводить заміри рівня радіації в повітрі. Анастасія Тацій розповість деталі.
Доки на території Запорізької атомної електростанції перебувають окупанти, в регіоні залишається високий рівень радіаційної катастрофи. Аби запобігти та врятувати населення від надзвичайних ситуацій, в обласному центрі працює ось така спеціалізована техніка. Вона у режимі реального часу слідкує за вмістом шкідливих речовин у повітрі. Унікальна машина для проведення аналізу забруднення навколишнього середовища приїхала до Запоріжжя вже вдруге. Аби здійснити оперативний аналіз радіаційної та хімічної розвідки у радіусі 10 кілометрів, автомобіль оснащений усіма необхідними приладами – дозиметрами, газоаналізаторами, а також засобами індивідуального захисту для персоналу.
Для радіаційної розвідки ми використовуємо локально, використовуємо різні типи обладнання, такі як ідентифайдер, персональні індивідуальні дозиметри, радіометри. Для хімічної розвідки ми використовуємо прилад, який, здається, всього 50 у всьому світі. Точну інформацію я вам не можу дати. Він стоїть на криші автомобіля, називається він СІГІ, система ідентифікації газів інфрачервоним спектром, який ідентифікує до 400 промислових газів, таких як метан, пропан, хлор, аміак, інші типи газів, та бойові отруйні речовини, такі як шкіронаривні гази та нервово-паралітичні гази.
Фахівці зазначають, попри загрозу аварії на Запорізькій АЕС, в області усі показники радіаційного та хімічного фону зберігаються в межах норми.
Продовжуємо випуск. Запорізькі поліцейські доставили гуманітарну допомогу в Комишуваську громаду, що постійно потерпає від ворожих обстрілів.
Запорізькі правоохоронці за сприяння колеги з Волинської та Чернівецької областей передали Комишуваській громаді лікарські препарати, медичні засоби та дитячі речі. В першу чергу хотіли допомогти саме малечі.
Ми продовжуємо піклуватись про наших громадян. Саме тому сьогодні ми приїхали до селища міського типу Комишуваха, аби передати ліки для дітей.
До медичних наборів входили препарати для інсулінозалежних осіб, інфузійні системи, матеріали для перев'язки, засоби для іммобілізації і зупинки кровотечі.
Камишуваська селищна рада щиро дякує нашій поліції за такий великий подарунок до 1 вересня нашим діткам. Дякую за те, що не залишають нас в такій ситуації. І думаю, ми будемо дальніше працювати з нашою поліцією. І ще раз їм велике дякую за те, що вони привезли такий подарунок діткам на 1 вересня.
У Комишуваській селищній раді запевнили, що надану допомогу отримують соціально незахищені верстви населення, самотні матері, багатодітні, малозабезпечені родини та сім'ї, що опинились у складних життєвих обставинах.
У Запоріжжі через негоду прийшла біда в родину переселенців з Пологівського району. Жінка отримала травми голови та хребта через падіння дерева. Наші журналісти поспілкувалися з постраждалою.
Аби врятуватись від жахів війни та знайти безпечний прихисток, ще навесні родина Левченків евакуювалась з Пологів, де точаться запеклі бої, до Запоріжжя. Однак біда їх переслідує і надалі. 11 серпня під час сильного урагану поблизу однієї з п'яти поверхівок на вулиці Комарова стався нещасний випадок. Жінка-переселенка поверталась з прогулянки з двома дітьми, і на них впало дерево.
Ми скупилися і ми йшли через отак. А вже починало, і коли ми вийшли, там вже був дощ. Ну, потім ми бігли за всією силою. Мама вже доходила от сюди, вона доходила до ось здесь. Я побігла до мами, мене мама штовхає, говорить, біжи. Я біжу, і на тим временем мама доходить вже, ну, і на маму дерево падає.
Жінка досі перебуває у лікарні.
У неї травма голови, 42 шва їй наложили 11 числа. От.
Спинку повредила, голову.
Да. І травма позвоночника. В неї ребра наколені. От, там теж шийні позвоночники, четвертий, п'ятий, там теж воно щось там нарушене. Дев'ятий теж нарушений, 12-й зовсім розбитий. Їй поставили оцей імплантант. Оце за 68 тисяч.
На місце події одразу приїхали комунальні служби ліквідувати наслідки надзвичайної ситуації.
Зразу убрали, стовбура поубирали, гілки туди оттягли, гілки тут лежали. Зять підійшов, каже, а що ви робите? Убираємо ліки. Один із цих робітників сказав. Ну, це воно так, може, він посміявся, Бог я убираємо ліки.
Уліки прибрали, і після цього тиша. Міська влада ніяким чином не потурбувалась про постраждалу сім'ю. Операція обійшлась родині Левченко у понад 70 тисяч гривень. Мати постраждалої зверталась до усіх можливих інстанцій, у тому числі й до міської влади. Однак жодної відповіді не отримала.
Написали 12 числа, 12 серпня, заяву У мерію. От, досі нам не прийшов, запит не прийшов. От ніхто нічого не каже, ніхто нічого нам не допомагає. Прийшлось мені наняти адвоката. Як нас буцають, ми не можемо ніде правди узнати, на чийому воно балансі ця деревина стояла, хто за ними. Може, вони давно вже їх треба було поубирати, може, от, могла під цією деревиною хто хочеш будь. От, і могла і маленьке, і стареньке.
Окрім тієї деревини, аварійних дерев, що в будь-яку мить можуть впасти на людину, у подвір'ї ще багато. Одне з них, наприклад, знаходиться посеред дитячого майданчика. Попереду на травмовану чекає коштовна реабілітація, тож родина Левченків розраховує на підтримку кожного небайдужого громадянина, якщо вже від міської влади допомоги не знайти.
В Запоріжжі розпочався освітній процес. Наразі дистанційно. Однак деякі школи готові і до роботи офлайн. В одній з таких побувала наша знімальна група. Навчання в бомбосховищі. Як би це було в Запоріжжі?
1 вересня – час, коли діти повертаються за парти. Але цього року запорізькі школярі навчатимуться дистанційно. Таке рішення було ухвалено з міркувань безпеки і за результатами опитування батьків.
Будемо дивитися на якість знань, коли ми повернемося до нормального навчального процесу після нашої перемоги. Ми проведемо діагностику, але я вважаю, що зараз ми повинні підтримати наших дітей, дати їм змогу навчатися. Ну і ми все зробимо з нашим педколективом, щоб ця якість не впала, і хочемо її зберегти хоча б на довоєнному рівні.
Однак більше 60 шкіл Запоріжжя могли б організувати і офлайн навчання, бо мають обладнані бомбосховища. Так, наприклад, ліцей «Вибір» в Шевченківському районі готовий до навчання в очному форматі. Заклад має оснащене та сертифіковане укриття на 600 учнів. І поблизу території школи є змога розмістити ще 200 школярів. І це при тому, що навчаються у ліцеї 770 учнів. Тому за потреби школа радо відкриє двері для дітей. Сьогодні діти завітали до рідної альма-матер, аби отримати підручники, і для них одразу провели інструктаж щодо евакуації в сховище, так якби це було при офлайн навчанні. Але українські школярі готові здобувати навчання в будь-який спосіб, адже розуміють, що це їхнє майбутнє.
До мене так наплинуло дуже багато мотивації вчитися, бо я дуже хотів зустрітися із друзями шкільними, я сумую за вчителями, за цим процесом навчання. Я не можу сказати, що для мене це дуже важко. Звісно, вже на період 7, 8, 9 класу більше інформації поступає, більш ускладнений Сам процес навчання, але мені це якось подобається.
Новий навчальний рік у Запорізькому ліцеї «Вибір» розпочинають і діти-переселенці. І навіть ті діти, які знаходяться в окупації і не бажають отримувати псевдознання від російських пропагандистів. Їм зараз буде приділена особлива увага.
В нашому навчальному закладі навчається 20 учнів, 29 учнів, які є внутрішньо переміщеними особами. Ми будемо приділяти їм особливу увагу, тому що деякі учні не навчалися з лютого місяця, деякі учні приїхали до нас з Маріуполя, Бердянська, де навчальний процес був призупинений ще у лютому. І це дуже складно, але ж ми будемо теж проявляти тут індивідуальний підхід до цих учнів. Крім того, у нас дистанційно будуть навчатися учні і вже подали заяви, це учні з Херсону, це учні з Мелітополя, це учні з інших регіонів, які зараз окуповані.
Та все ж, попри надзвичайно складну ситуацію, освітяни та й самі батьки зазначають, що зараз освіта дітей вкрай важлива. Нехай вона буде навіть у дистанційній формі.
500 000 гривень на книжки. В Запоріжжі, незважаючи на війну, триває реформа бібліотечних закладів. Так, 1 вересня свої двері відчинила перша інклюзивна та єдина подібна в південно-східному регіоні України бібліотека. 1 вересня у День знань в Запоріжжі відкрилась унікальна бібліотека, в якій створені всі умови для людей з особливими потребами, які теж потребують навчання та розвитку.
Протягом півроку у нас в бібліотеці, в центральній бібліотеці на Гоголя відбувалася серія круглих столів. У нас проходили тренінги для працівників цієї бібліотеки, тому що бібліотекарі мали знати специфіку роботи з особливими читачами.
В бібліотеці проведено велику роботу в плані поповнення книжкового фонду. Тут є книги, надруковані шрифтом Брайля та 18-м кеглем для людей з вадами зору.
Ну, взагалі зараз це насправді дефіцит з цими книгами, да, тому що їх дуже мало дійсно в Україні, і це дуже тішить, тому що у нас є тепер в місті бібліотеки, де хоч невеличкий фонд такої літератури, але все ж таки він є.
Вартість нової літератури склала майже 500 000 гривень.
Завдяки партнерам у нас установлений сервіс УТОВ, тобто це спілкування з професійним перекладачем жестової мови, яке дозволяє здолати будь-які перешкоди, комунікативні перешкоди при спілкуванні з цією особливою категорією відвідувачів.
Простір бібліотеки дозволяє відвідувачам з особливими потребами відчувати себе зручно і комфортно.
На вході ви бачили є пандус, який для людей на візках. Також у самій бібліотеці у нас є для людей незрячих, слабозорих. Це ті жовті смужки, які допомагають їм пересуватися по нашій бібліотеці.
Нова інклюзивна бібліотека розташована за адресою вулиця Незалежної України, 68А в Запоріжжі і вже чекає на нових відвідувачів.
Чи всім переселенцям потрібні соціальні виплати? На тлі зростання кількості внутрішньо переміщених осіб та інколи маніпуляцій на цій темі таке питання викликає жваву дискусію. Наші журналісти поцікавились відповідями від людей, яких зустріли на вулицях обласного центру.
За даними голови Запорізької обласної військової адміністрації Олександра Старуха, за перші 4 місяці війни через Запоріжжя пройшло приблизно 300 тисяч людей, які шукали безпечного та мирного життя. Значна частина з них залишилась у місті. Чи кожен з цих людей потребує допомоги і якої саме? Чи всім переселенцям потрібні соціальні виплати? Що з цього приводу думають наші земляки?
Если они переселенцы, то
Якщо вони переселенці, їм вже важко. Значить, їм потрібна допомога по максимуму.
Я вважаю, що переселенцям потрібна допомога без винятків, тому що вони вже ну, перетерпіли багато страждань.
Только позитивно, чтобы все получали.
Тільки позитивно, щоб усі отримували стільки, скільки їм буде вистачати для життя.
Мы сами переселенцы.
Ми самі переселенці і отримуємо, як всі. Я вважаю, що багатші люди в більш вигідному становищі, але на даному етапі вони також орендують житло. Не знаю. Мабуть, все-таки правильно, що всі отримують однаково.
Ну, якісь, може, люди якісь хворі, може, якісь там якісь вади мають, вони повинні, напевно, більше отримувати.
Ми однаково втратили все. Тому повинно бути однаково.
В першу чергу із внутрішньо переміщених осіб увагу найбільше приділяють інвалідам, особам похилого віку, а також багатодітним сім'ям.
Взагалі добре, що отримують допомогу переміщені особи.
З'ясування всіх цих обставин, справки, довідки, таке інше, це займе надто багато часу. В таких умовах, як у нас, в умовах війни, єдиним раціональним кроком є призначення усім однакової допомоги.
По-перше, я думаю, що кожна людина повинна відчувати відповідальність за свої дії і самостійно вирішувати, в якому вона зараз становищі.
Им и так тяжело, надо им помогать.
Їм і так важко. Потрібно їм допомагати, як тільки можна.
А що з цього приводу думають експерти-юристи, політологи та громадські діячі? Актуальні питання, відкрита дискусія, аргументи за і проти у проєкті «Нові правила». Дивіться в ефірі телеканалу «Алекс» з понеділка до п'ятниці о 18 годині.
І наприкінці випуску про позитив. 2 вересня українська гривня святкує день народження. Про її непростий шлях за роки незалежності нагадаємо в нашому сюжеті. У 1991 році з проголошенням незалежності України з'явилася потреба у власній грошовій одиниці. Деякий час теренами України ходили карбованці або купонокарбованці. Вони взяли на себе весь удар інфляції, яка на той час була в країні. З 2 по 16 вересня 1996 року в Україні відбулася грошова реформа, внаслідок якої національною валютою стала гривня.
Тож в ці дні українська грошова одиниця святкує свій день народження. При виготовленні паперу для друкування гривні використовується близько 10 елементів захисту. Ще стільки ж при нанесенні фарби і тисненні. Дизайн та захист Нацбанк змінює раз на 5-10 років. Тож зараз ми маємо уже четверте покоління гривні. До річниць визначних дат або для відзначення видатних українців Національний банк України випускає ювілейні монети. Так, нещодавно була презентована монета «Ой у лузі червона калина».
Це вже не перша монета, яку банкнотно-монетний двір Національного банку карбує під звуки повітряних сирен, повітряних тривог. Але ця монета, безумовно, є особливою в своїй історичній цінності, і викарбовані в монеті Національного банку образи пов'язані не тільки з піснею, а й з українськими військовими. І це найкращим чином символізує те важливе значення, яке вони відіграють в нашій державі.
Сподіваємось, що нова монета порадує нумізматів, а українська гривня переживе випробування війною і надалі слугуватиме українцям та українській економіці. І це були всі новини, які редакція «Алекс.Інформ» підготувала для вас сьогодні. Якщо маєте можливість і бажання підтримати наш телеканал, це можна зробити, скориставшись реквізитами або відсканувавши QR-код, що зараз бачите на своїх екранах. Стежте за нашими ефірами і повідомленнями у Телеграм і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. Ми переможемо, і все буде Україна!